Ви знаєте, слухаючи все це і занурюючись в Бога, мені здається, і немає що додати. Не планувала плакати, але якось так Господь торкається серця. Тому я теж хотіла би поділитися своєю поезією і, окрім вдячності, задати запитання до свого серця і до вашого. Чи вдячний той, хто в небі бачить сонце, тоді, коли довкола лиш туман? Чи вдячний той, хто крізь далекий простір у мріях бачить океан? Бо ж хто сліпий, той все лиш уявляє, глухий у тишині живе, німий той голосу на смак не знає, каліка ж мріє про життя нове. А от для тебе що важливо? Про що ти думаєш щодня? Чи віриш у Господнє диво, коли з-під ніг наче зника земля? Дай відповідь собі і також для нього, того, хто словом сотворив усе. Без духа не було б нічого, з собою він життя несе. Долонею закривши очі, духовно відчуваю небеса. Хтось мені каже, ти пророча. Я ж просто бачу чудеса. Тому щасливий той, хто знає голос Спасителя свого і ні на що не нарікає, а завжди славить лиш Його. Бо ж за все дякуйте, написано у слові. В молитві будьте всякий час. Всі істини в житті не випадкові, Богом написані для нас.
Крізь кожен день Бог каже нам «люблю» і попри все благословляє. Йому я знову вдячна, що живу, що бачу, дихаю і за все, що маю. Амінь.
Амінь.